Всім привіт, це Віта, і сьогодні я вам покажу, як я робила ось такі от булочки, пиріжечки. Рецепт тіста не дам, бо я буду просто показувати, як я їх крутила, як воно в мене нічого не получалося. Оце ось повідло, бачите, яке? Це я сама робила. Ото, значить, зробимо таке тісто. Знаєте, я тісто завжди кладу на холодну ферментацію, ставлю, і потім з ним дуже класно працювати. Роблю такі от шарічки, бачите? Откриваю повідло, яблучне, бач яке, диви, мармелад, ну просто мармелад. Рецепту не дам, бо в мене його немає. Я не знаю, по якому я рецепту робила. Ну, це не мій рецепт, десь в інтернеті знайшла. Оце дивись, бачила, як я робила? Таку розкрутила і потім оце. А потім я оце його крутила, вертіла, в мене воно не получалося. Ну, щось таке, на відео так легко вони показують, що тако клац, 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 і закрутила. Я що тільки, як тільки я не пробувала, ну таке щось, ну, получилось, дивіться, бачите? Ну, в общем, вчіться, пробуйте, у вас обов'язково получиться. Бо якщо довго мучиться, щось та получиться. Знаєте, це така народна мудрість. Тому пробуйте, і у вас обов'язково все получиться. Ну, все, всім пока.